Вітаю вас, українці! Тепер в Польщі стали прислуховуватися до правих. В червні Польща прокинулася з новим президентом і з новими змінами в законодавстві, які будуть торкатися всіх іноземців в Польщі. І торкнуться вони не тільки звичайних робочих, а й підприємців теж, що теж важливо, тому що і працедавці отримують зміни в законодавстві, і звичайні люди, такі як ми з вами. Що ж, давайте ці зміни з вами сьогодні обговоримо. Поїхали! І так, перш за все нагадаю вам, як завжди, про активність, тому що це дуже важливо, і треба сказати, що я маю вибачитися, тому що це відео мало вийти ще, ну, як мінімум на тиждень раніше, але, на жаль, я був в Ісландії, і тільки зараз ці зміни, які зараз вже з 1 червня вийшли в силу, я тільки зараз про них буду вам розповідати. Ну, вибачаюсь. Тому давайте одразу приступимо. Скажу одразу, що це не всі зміни, які взагалі існують. Я тільки наткнувся на такі, знаєте, кричащі, на які я просто не міг закрити очі. І якщо буду знаходити ще інші якісь зміни, обов'язково буду записувати ще наступні відео. Тому давайте почнемо. І так, перша, я би сказав, така надзміна. Я її спеціально, як бачите, виніс так, якби так, особно, не перша, не друга, не третя, а надзміна. Їх буде, я, може, не знаю, казав чи ні, приблизно 5-6 штук. І ось ця надзміна буде стосуватися права przedsiębiorców. Тобто це якби фактично тема мого каналу. Що ж, треба сказати наступне. Артикуль 5 цієї устави, а щоб не бути голословним, я покажу вам, що саме ці устави, які ми з вами сьогодні будемо розбирати, в яких, на секундочку, вже є зміни, які нові ввійшли. Можете, до речі, поставити на паузу відео, записати ці зміни. Я дуже-дуже раджу після кожного відео, щоб ви самостійно, хоча б просто очами продивилися ці устави, тому що я вам нагадаю, ви знаходитеся і живете не в країні своїй рідній, тому ви маєте знати право, особливо себе. І як мінімум уставу о cudzoziemcach, яка є основною для всіх. Ось ці зміни, ось ці устави, які нові вийшли. Ну, ось артикуль 5 устави о przedsiębiorców, яка фактично є достатньо стара, хто знає, але є зміни. І ось наступне. Артикуль номер 5. Nie stanowi działalność gospodarczą działalność wykonawczą przez osobę fizyczną, której przychód należy z tej działalności nie przekracza w żadnym miesiącu 75% od kwoty minimalnej wynagrodzenia. Хто знає польську, вже зрозумів, про що я буду казати. Про діяльність не реєстровану. Я нагадаю, що не всі в Польщі українці мають статус біженця, тобто охорони uzupełniającej.
Наприклад, я знаходжуся в Польщі дуже, дуже довго, вже 11 років, і маю сказати наступне, що таких як я, теж дуже багато, які досі отримують карти побиту не сталого, а звичайні. І достатньо часто на обох моїх каналах запитували в коментарях, чи можна вести діяльність нереєстровану, якщо в тебе звичайна карта побиту. Що ж, є відповідь на це питання із устави. І ось так, przypis. Устава, яка називається ось так, о засадах участництва przedsiębiorców zagranicznych w innych osób zagranicznych w obrocie gospodarczym na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, яка виглядає ось наступним чином. В цій уставі ми маємо ссылку на артикль 4, тобто, яка зсилається, власне, один на інше. І в цьому артикулю є перелік людей, особ, іноземців, які не мають права вести не просто діяльність господарчу, а взагалі навіть діяльність не реєстровану. І це у нас хто? Зезволення на побит сталий, якщо ви маєте, ви можете вести діяльність господарчу і нереєстровану діяльність господарчу. Також можуть зезволення на побит резиденти довготермінової Унії Європейської, можуть теж люди, які мають статус uchodźcy, ochrony uzupełniającej, ну і так далі. Тобто людина, як я, наприклад, яка приїхала до Польщі вже давно, і якщо я маю умову карту побиту звичайну, не сталий побит, не Унії Європейській, вести діяльність нереєстровану я не маю права. І всі інші українці теж про це мають знати і розуміти, тому що не біженців в Україні, в Польщі дуже багато. Наступна вже зміна, вона буде якби вже така, скажімо так, перша зміна, тому що це, як я і казав, це буде надзміна, вона не входила до переліку. Перша. І перша це зміна в уставі о cudzoziemcach. Нагадаю, що о cudzoziemcach – це найважливіша устава, треба її знати, читати обов'язково всім іноземцям, українцям теж, не виняток. Артикуль 116. Poza przypadkami, o których mowa w artykule 99, odmawia się w części. Знову таки, щоб не читати все, ви це бачите все на своєму екрані, можете поставити на паузу. Скажу наступне, що якщо українець, іноземець отримав візу в країні, не Польщі, а іншій країні Європейської Унії, Європейського Союзу, і приїхав в Польщу з цією візою і хоче податися на карту побиту, якщо в момент, в день подачі на карту побиту у вас була віза іншої країни, вам буде відказано від карти побиту. На жаль. Поляки переймають вже, скажімо так, досвід інших країн Європейської Унії, яка які намагаються ізолюватися від біженців, від іноземців, які нелегально працюють у них в країнах. Тому поляки стали робити те саме. Тобто, якщо у вас є віза, наприклад, литовська або чешська, або якась інша, ви приїхали в Польщу і хочете тут працювати і мати карту побиту, цього зробити ви, на жаль, не зможете. Наступна. Треба сказати наступне, що тут я відмітив собі плюс, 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 тобто це, можна сказати, плюсова гарна зміна. І стосується вона теж, там, до речі, це устава о cudzoziemcach, і стосується вона небеської карти Унії Європейській, тобто Blue Card. Zezwolenie na pobyt czasowy w celu wykonania pracy w zawodzie wymaganym wysokiej kwalifikacji, тобто, скажімо так, хто не знає, що таке карта побиту Blue Card, в двох словах, це якщо ви кваліфікована особа, яка має високу зарплатню, має підтверджений диплом і має досвід, ви можете отримати і податися на карту Blue Card і отримати швидше ВНЖ, ви можете отримати, по-перше, ще й на довгий період, і швидше отримати статус резидента Унії Європейської. Тому це така привілегія, але вона є тільки для людей, які мають кваліфікацію. І ось так, якщо раніше в уставі була вписана тільки як мінімум один рік умови, щоб мати можливість податися на Blue Card, зараз зміна вже на 6 місяців. Тобто, якщо з вами підписують умови всього на 6 місяців, ви все одно, якщо ви хочете на Blue Card подаватися, ви все одно можете це зробити. Це, я вважаю, ну, плюс, безумовно. І наступне, третя зміна, я поставив тут плюс-плюс-мінус. Це значить, що нібито плюс, але все одно є негатив. І ця зміна стосується теж небеської карти Унії Європейської. Відносно артикулю 127 cudzoziemiec będzie wykonywał pracę w zawodzie, w którym nie znajduje się na liście zawodów, o której mowa такому-то, такому-то, і дочитуємо самостійно. В цій уставі йдеться про те, що з 1 червня більше не буде інформації старости. Хто знає, що таке інформація старости, це значить, що людина вже ще приїхала, мабуть, до Польщі до ковіду. Тому що я застав цю інформацію старости кожного разу, коли я подавався на карти побиту, постійно її робив. Це тест ринку праці, його обов'язково треба було робити для карти побиту. Зараз поляки змінюють цю свою практику, цього не буде взагалі. І це плюс. Але в чому ж мінус? А мінус заключається в тому, що зараз буде створюватися ліста заводів. Що таке ліста заводів? Це значить, що поляки в цю лісту, тобто в перелік професій, які вони вважають або стратегічно важливими, або Критично важливими для регіонального ринку праці. Тобто, якщо там умовно так багато поляків, які хочуть працювати в цьому заводі, але не працюють, і на цю професію буде претендувати, наприклад, якийсь іноземець, там українець, наприклад, то по факту, якщо ця професія буде у лісті заводів, ви фактично одразу отримуєте отказ не просто на якесь там освячення або там просто працевлаштування, а і теж на карту побиту. Тобто це фактично, ви просто не зможете отримати працю в професії, яка буде в лісті заводів. Що там будуть за професії? Подивимося, дуже цікаво, чесно кажучи, мені здається, що там будуть якісь там лікарі, вчені і так далі, але не все так просто, знаємо прекрасно ми поляків, що можуть там вписати і професії, які, наприклад, далекобійник. І це буде дуже-дуже погано для всіх. Наступне, четверте, з знаком мінус. Чому мінус? Устава од дня 4 квітня 2025 року, яка отримала свою юридичну силу з 1 червня, о зміні некоторых устав в целю нелімітованої неправедливості в системі візовим, неправедливості в системі візовим Rzeczypospolitej. Про що це? Там і підтверджується в цій уставі, яка виглядає, власне, якщо не помиляюсь, тут я її відмітив. Так, власне, варунки допущальності, так, ось вона, в некоторых целях неправедливості в системі візовим. В цій уставі теж достатньо багато цікавих речей, але ця устава, вона якби підтверджує наш перший мінус з першого пункту, що тепер не можна буде отримати і податися взагалі на карту побиту, якщо ви маєте візу іншої країни ЄС, але є ще додаток. Чому це 4? Ну, тому що є додаток. Я би особливо просто не виводив би цей пункт. Який додаток? Якщо ви маєте карту побиту, тобто ВНЖ іншої країни Європейського Союзу, наприклад, Литви або Латвії, або Чехії, або іншої якоїсь, ви теж тепер не можете подаватися на карту побиту, навіть маючи офіційну карту побиту іншої країни ЄС. Тепер треба заново подаватися на зезволення, на візи, на все інше. Якщо ви, а тим паче, якщо ви не маєте статусу, а я нагадаю, не всі українці мають статус узуповняйонці, тобто біженці, більш багато дуже українців, які тут досі живуть на звичайних вимогах до іноземців. Це буде стосуватися, власне, і для нас, українців, які приїхали до війни.
І п'ятий пункт. Треба сказати наступне, що тепер роботодавець зобов'язаний повідомляти ужонд, якщо він підтвердив, якщо він підвищив, зменшив зарплату, якщо він змінив контракт, тобто умови якісь, змінив позицію своєму працівнику, збільшив робочий час і так далі. Тепер зобов'язання кожного роботодавця підтверджувати все це листами до уженду. Я нагадаю, що людина, яка не змінила фірму, може не змінювати карту побиту, не може не змінювати своє зазволення на побит часовий. Але якщо ви змінили зарплатню, позицію, там, час праці і так далі, роботодавець має зараз повідомляти про це в ужонд. З моєї точки зору, це додає просто роботи як з однієї сторони, так з іншої сторони. Тому для мене ця зміна така собі незрозуміла. Тобто в уженді треба зараз буде більше працівників, щоб вони отримували всі ці і перевіряли всі ці зміни. А з іншої сторони, працедавець, який буде затурканий, намагатися всі ці зміни запам'ятати або наймати людину, яка буде за цим всім слідити. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть коментарі, як вам зміни, нормальні чи ні. Цікава ваша думка, тому що я, власне, для того, щоб вам розказати це, і записую ці відео. Тому дуже важливо ваші коментарі.